В Україні взялися за корупціонерів. Уже майже тиждень, навіть більше тижня, тривають обшуки у різних осіб. Всі могли бачити оці фото у соцмережах. Тож ми вирішили запитати у лучан, що вони з цього приводу думають, та чи дійдуть ці справи логічного кінця.
Я вважаю, це правильно. Якщо це все було зроблено отак, <laughs> нечесним путем зароблено, то правильно, хай обшукують, хай ті гроші йдуть насправді на потреби.
Як ви думаєте, чи дійдуть ці справи логічного кінця?
Я надіюсь. Я надіюсь, того бажаю, щоб це все трошки справді викривалося і наказували винних, і гроші йшли краще туди, куди не треба.
То для таких, як ми, то звичайна вистава, його нікого не посадять, нічого не буде.
Ви думаєте, це не дійде логічного кінця?
Ні, не дійде. А просто взялися, бо приїхала перевірка. Я дивлюсь телебачення з Америки, ото вони взялися, бо не дадуть, грузять не дадуть. А ця допомога дає, її не видно. Кругом розкладається, це ж ненормальне явище. І коли іноземні кореспонденти, політологи, експерти говорять, що найбільш корумпована наша влада українська, то навіть стидно слухати таке.
Ну, але
Просто шкода хлопців, розумієте? Шкода хлопців, щоб не було даремно, за що вони гинули.
А що я можу сказати? Я те, що бачу, та й
Як ви до цього ставитеся?
за. За. Того, що в мене служить двоє внуків. Один зараз в госпіталі лежить. Хлопцям по 20-24 роки. За що вони мають гинути? І зараз їм сказали, що знімуть виплати. За що лікуватися? Їх лікують безкоштовно, а він зробився такий як спічка. Їсти нема що. А їсти зараз треба добре їм.
Ну так. А щодо тих корупціонерів, чи дійде справа логічного кінця, як ви вважаєте?
Я не знаю. Мало віриться, дуже мало віриться в це. Це треба починати не звідти, а звідти, з самого верху. Того, що ми можемо зробити? Нічого абсолютно.
Нам допомагає весь світ. Наші Збройні сили ведуть себе просто мужньо, чудово, просто в захопленні весь світ. І при тому, при цьому ми крадемо. Наші чиновники крадуть. Це жахливо. Міністр оборони сказав, що яйця він купує в кілограмах, ну, картоплю в літрах.
Я думаю, деяких ясно, що посадять, але половина все рівно вони будуть переховуватись і нічого з цим так і не буде, я вам так скажу.
Ну, моя перша думка була те, що дуже прикро, що в нас час вони залишились, тому що той психологічний стан, в якому ми були на початку війни, це така мильна бульбашка, що ми всі зібралися, ми всі разом. І, в принципі, так і було. Але зараз почало вилазити те, що кому війна, а кому мать рідна.
Треба обшукати, треба посадити. Треба.
Ви думаєте, оці всі справи, вони дійдуть логічного кінця свого?
В нас крали, крадуть і будуть красти, але за цим треба владі дивитися. І ті, що при владі, більше всього крадуть, на жаль.
Ну, якщо вони корупціонери, так їм і треба.
Як ви думаєте, оці всі справи, вони дійдуть якогось логічного кінця свого чи ні?
Я надіюсь просто на це, що так і буде.
Чесно, типу, лучше б посадили, бо в нашій українській державі не можна красти. Зараз плюс воєнний стан, то все взялися дуже серйозно. Моя думка таке, що правильно лучше посадити тих людей, які крадуть.